Яка бригада?
Ще, ще за бризговик мене ще ніколи не остановлювали.
Яка бригада?
Штраф йому і штраф мені за відсутність бризговиків від нашої поліції.
За бризговик жах. Просто жах.
І у нього немає, і у нього теж немає. І тут відсутній бризговик, і тут відсутній. І сьогодні я вам розповім, чому співробітники поліції не можуть довести той факт, що заводовиробником він тут передбачений.
Ще якісь будуть запитання?
На сьогоднішній день кожен водій може отримати штраф від наших поліцейських за відсутність бризговиків. Встановлювали їх на заводі чи ні, поліцейських це не цікавить.
Буде винесено стосовно вас постанову за статтею сто двадцять першою частиною першою. Угу. Сума штрафу за дане правопорушення триста сорок гривень.
Подивіться, яка відбулася ситуація між військовим і неграмотним співробітником поліції. І, на жаль, в подальшому військовий отримав незаконний штраф. Сьогодні я знову вам продемонструю, як юристи нашого юридичного клубу скасовують такі незаконні штрафи. Дана інформація буде корисна для кожного водія. Водії, якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб мати можливість отримати і консультацію, і юридичну підтримку. А якщо ти хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал.
Як вас звуть, будь ласка?
Я інспектор С Р П П В вісім Криворізький рух, старший лейтенант поліції Білоус Олександр Олександрович. Згідно статті сорок закону про Нацполіцію, вас було зупинено.
Ось в цьому моменті я зрозумів, що даний співробітник поліції молодий та неграмотний. Він зазначив, що зупинив згідно статті сорокової Закону України про національну поліцію. А сорокова стаття – це застосування технічних приладів. Хочу вам нагадати, що співробітник поліції має законне право зупиняти авто згідно статті тридцять п'ятої, коли є законні підстави. А тут він зупиняє і вказує: зупинили, тому що зафіксували, начебто, що водій рухався без бризговиків. А далі взагалі відбувається повний абсурд.
Так. За те, що ви е, порушили у нас состояние, це стаття сто двадцять перша, частина перша, що у вас відсутній задній бризговик, передбачено правила дорожнього руху пунктом тридцять один точка чотири сім е. Згідно пункту два один а, два один б, ознайомте, будь ласка, з вашим посвідченням водія і свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу. Зараз почнеться розгляд справи, буде винесено стосовно вас постанову за статтею сто двадцять першою частиною першою.
Угу.
Сума штрафу за дане правопорушення триста сорок гривень.
А даному поліцейському знадобилось декілька хвилин для того, щоб вказати: все, водій, ти винен, буде складена постанову. Копію будете отримувати. Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачена певна процедура. Тут зазначені права водія. Потрібно їх зачитати, реалізувати, потрібно мати докази, вивчити докази і прийняти рішення.
А дані молоді співробітники поліції, знаєте, працює конвейер по написаним постановам. Військовий ти, не військовий, не має значення, вам штраф. Щось не подобається, оскаржуй у суді. Друзі, тому ми і створили клуб юридичного захисту водія, щоб кожен водій мав можливість, зупиняє поліція, отримати консультацію, щоб кожен водій мав можливість оскаржити незаконну постанову. До Дня Незалежності України встигне долучитись до нашого клубу або продовжити участь у ньому зі знижкою тридцять відсотків. Телефонуйте, і ви дізнаєтесь усі умови участі у нашому клубі. Акція діє до двадцять четвертого серпня. Телефонуй, ми чекаємо.
Запитання будуть якісь?
Так, будуть. На чому мені їхати по полям?
Не, це як розуміти?
Ну, в прямому смислі, це бойова машина. І ця машина бралася у дядька просто.
Ви військовий?
Так, звичайно.
Бачите, ви зараз знаходитеся не в бойових діях. Так. Право дорожнього руху.
Я знаходжуся у бойовому чергуванні круглі сутки.
А. І де ж ви зараз визовемо В С П, перевіримо це все.
Круглосуточно.
Надайте ваші документи, будь ласка.
Началося. Началося.
І військовий. Перевірку Глущенко.
А? Так.
Зараз. Яка бригада?
Ще, ще за бризговик мене ще ніколи не остановлювали.
Яка бригада, яка? Е, ваше звання?
Нема в мене звання ніякого. Солдат я, все. Посада моя, е, я е, обслуга П З Р К.
Покажіть військовий квиток ваш, будь ласка.
Розумієте? Я призваний цього дня. Мені виданий, в мене не було військового квитка, квитка взагалі. Мені виданий він в день прийому.
Хто у вас?
Військовий, ось, о, присягу прийняв, ось, о, відмітки про військовий облік, взято на облік.
Добре.
Це маєте виду?
Керівник вашої В С П або вашого керівника, прізвище я побачив, скажіть.
Зрозумів, добре, дякую.
Вона повідомити вам, надіслано, надіслано буде постанова, якщо ви будете відмов- е, за відмову про вашу участь.
За бризговик, жах. Просто жах. Щас почекайте, будь ласка. Щас я е, позвоню своєму керівнику, чи можливо йому.
Усне попередження вам буде винесено за те, що після зупинки на вимогу працівника поліції не вимкнули аварійну світлову сигналізацію. Стаття сто двадцять п'ята КУпАПа.
Тут в даній ситуації водій ще отримав від цього поліцейського усне зауваження. Водії, запам'ятайте, коли вас зупиняє співробітник поліції, згідно правил дорожнього руху, ви повинні зупинитись, не порушуючи ці правила, і увімкніть аварійну сигналізацію, для того, щоб в подальшому поліцейський не складав відносно вас постанову. А для того, щоб зауваження відносно водія виносити, необхідно ще довести його провину.
Аварійну світлову сигналізацію.
Аварійки, тобто, да.
Так. Я з'їхав з дороги взагалі, якщо, ну, це можливо.
Дивіться, в пункті правил П Д Р, якщо після зупинки на вимогу працівника поліції, потрібно, де б ви не стали, хоч на траву стати, включіть, будь ласка, аварійку сигналізацію.
Так. Я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів. То вибачаюся, я зараз поговорю трошки по телефону, ну, небагато, із своїм непосереднім керівником і те саме. Спитаю, чи можна його прізвище говорити, тому що я не знаю цього.
Добре.
Скоріше всього, не можна, але ж повідомити я мушу.
Просто, розумієте, машина ваша не знаходиться на чорних номерах і де вона прописана в моїй.
А вона не знаходиться на чорних номерах.
Це особистий автомобіль називається. І ви перебуваєте зараз у відпустці всього.
Я зрозумів. Якщо проблема в чорних номерах, ми їх знімемо і будемо без номерів їздити, як більшість України їздять без номерів.
Друзі, хочу вам нагадати, що автоцивілка для водіїв в Україні обов'язкова, а в застосунку Hotline Finance можна її вигідно придбати. Адже, по-перше, мій промокод Dima Poltava десять дає знижку десять відсотків на автоцивілку від будь-якої страхової компанії. По-друге, в каталозі є бонуси на деякі пропозиції. Вони нараховуються на ваш рахунок, а потім зможете їх списати як знижку при наступному оформленні. І по-третє, тут доступна оплата частинами. Тобто відразу при оформленні ви платите лише третину від половини ціни, а дві інші частини спишуться з вашої карти протягом наступних двох місяців. Без комісій та відсотків для вас. Сам користуюсь і вам рекомендую Hotline Finance. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Копію постанови будете отримати за даним фактом?
Давайте.
Планшет робить чи ні? Чи видається? Нічого не буде.
Інтернету нема?
Ні, базу не робить.
А, база не робить. Біда. Що ж тепер робити? У нас теж база не робить.
Буде усне зауваження і резину свою, будь ласка, подивіться на майбутнє.
А я, до речі, до речі, зараз їздив в автомагазин купляти резину. І в центр направляюся саме тому. Я... Ми хоч в центр їдемо чи ні?
Так.
А, в центр.
Ще якісь будуть питання?
Е,
Неодноразово співробітники поліції відносно учасників нашого юридичного клубу також складали такі незаконні постанови за відсутність бризговиків. Ми скасовували такі штрафи. Посилання на рішення суду лишаю в описі під даним відео. Давайте коротенько я вам зазначу, як ми скасовували такі штрафи. І так, ситуація наступна. Співробітник поліції зупиняє водія без законної підстави. Причина зупинки не відповідала підставам, закріпленим пунктом першим статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію.
Не було надано жодного інформування про конкретні причини зупинення авто. Дуже часто співробітники поліції просто так зупиняють автомобіль, а в подальшому знаходять якесь начебто правопорушення. В даній ситуації водій також отримав штраф за відсутність бризговиків. Проте не було надано доказів необхідності встановлення бризговиків на автомобіль моделі ВАЗ двадцять один двадцять один. Співробітникам поліції не було зроблено технічного огляду транспортного засобу для встановлення необхідності наявності бризговиків та не було складено та надано акту перевірки колісного транспортного засобу. І саме головне, у постанові не зазначено та відсутня інформація, чим передбачена їх наявність як умова експлуатації транспортного засобу. Суд зазначає наступне. Крім постанови, інших доказів, необхідних для вирішення справи про порушення правил дорожнього руху, працівником поліції зібрано, ну, звісно, не було. А сама постанова таких доказів не містить. Оскаржувана постанова навіть не містить інформацію про наявність чи відсутність відеофіксації на бодікамеру. Відповідно до правил дорожнього руху, а саме пункт тридцять один чотири сім Е, забороняється експлуатація транспортних засобів за наявності таких технічних несправностей, як відсутні бризговики. Суд зазначає, при цьому зміст даного пункту тридцять один чотири сім Е П Д Р України дає підстави для висновку, що словосполучення «відсутній передбачений конструкцією» відноситься як до бампера або до заднього захисного пристрою, так і до бризговиків. Таким чином, якщо конструкцію транспортного засобу не передбачені, то це не являється порушенням правил дорожнього руху. Тобто, в свою чергу, співробітник поліції зобов'язаний мати відповідні докази, де вказано про те, що передбачені бризговики, а цієї інформації вони здобути не можуть, немає у них офіційної інформації, яку в подальшому суд взяв до уваги, що саме так в цьому автомобілі заводовиробником встановлені бризговики. І, як часто буває, такої інформації суду не надходить. Настання відповідальності за порушення наведеного пункту правил дорожнього руху можливо за наявності двох обставин. По-перше, конструкцію транспортного засобу має бути передбачений бризговик. По-друге, зазначений елемент конструкції транспортного засобу має бути відсутній. Ну і далі суд зазначає, що жодного доказу на спростування доводів водія поліцейськими не надано. Оскаржувана постанова підлягає скасуванню. Вирішив Адміністративний позов задовільнити, постанову закрити, стягнути з Головного управління Національної поліції в Харківській області судовий збір в сумі шістсот п'ять гривень. При оскарженні незаконного штрафу, друзі, судовий збір вам повертається. Ось так, друзі, ми вчергово скасовуємо такі незаконні штрафи від наших співробітників поліції, молодих та неграмотних. Але маємо надію, що в подальшому будуть відбуватись певні зміни. В подальшому будуть коментарі також писати. Подавайте про моральне та матеріальне відшкодування. І такі ми справи вигравали. І я робив стосовно цього відеоматеріал. Посилання в описі під даним відео. Зрозумійте одне, окрім відео, фото, співробітник поліції в даній ситуації повинен був підтвердити той факт, що на даному автомобілі повинні бути встановлені заводовиробником бризговики, і зафіксувати той факт, що вони відсутні. Оцей комплекс доказів повинен бути, а не так, що вони повинні бути, я вважаю, вам штраф, оскаржуйте. І так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишайте в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!